При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Трамп їде до Москви вирішувати українське питання. Про це фантазують кремлівські пропагандисти. Мовляв, Путін може викликати Трампа в Москву для обговорення припинення російсько-української війни. Ото бовдури. Думають, що в них ще вибір якийсь буде.
Мы ждем предложений с той стороны.
Ми чекаємо на пропозиції з того боку. Ми готові до зустрічі.
Мы готовы к встрече, мы об этом сказали.
Ми про це сказали. Місце.
Место, я думаю, Швейцария точно не подойдет, потому что Швейцария повела себя не как нейтральная страна, но точно в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом в Москве.
Я думаю, що Швейцарія не підійде, тому що Швейцарія повелась не як нейтральна сторона. Але точно у світі знайдеться місце, де Путін буде готовий зустрітися з Трампом у Москві, наприклад. Чудове місце Москва, чому би ні?
Например, отличное место Москва, почему бы нет, чего далеко ходить.
Навіщо далеко ходити? От відверто дивує, коли пропаганда намагається корчити з Путіна всесвітнього лідера, якого всі бояться і всі поважають. Трамп поїде до Путіна? Серйозно? Давайте ми вам на пальцях пояснимо, це Путін поїде туди, куди йому скаже Трамп, і в той день, в який він йому скаже. Бо де США, де Росія, проспіться вже. Соловйов закатив скандал у своїй студії. Пам'ятаєте відео, як росіяни плясали на французькому курорті у Куршевелі? Так от, Соловйова аж розриває від заздрощів. Він то в затхлій студії ховається, не ікру з млинців їсть. Тут з'явилось відео, коли якісь подонки радісно співають у Куршавелі популярні в Росії пісні і ходять розмахують прапорами з тим, що вони нібито вибили з Куршавеля українців.
Тут появилось видео, когда какие-то подонки радостно а, поют в Куршавеле популярные сейчас в России песни и ходят, размахивают флагами тем, что якобы они выбили из Куршавеля украинцев.
Ось що я вам скажу.
Вот что я вам скажу, твари.
Тварюки, дивлячись на вас, у мене, крім почуття зневаги та ненависті, більше нічого немає.
Глядя на вас, у меня чувство презрения и ненависти к вам ничего нет.
Уявляєте, які почуття викликаєте ви, радісні і ржучі, нахабні, мерзенні, у Куршевелі, у хлопців, які зараз щосекунди ризикують своїм життям.
Представляете, какие чувства вызываете вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле? У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью.
А ви колись з ними зустрінетесь.
А ведь вы когда-то с ними встретитесь.
І ох, як вам ця зустріч не сподобається.
И ох, вам эта встреча не понравится.
А знаєте, чого Рудольфович так горить? Ви думаєте, тому що в нього є якась глибока емпатія чи відчуття патріотизму? Та ні, звісно, просто ці росіяни можуть кудись поїхати, а він ні, тому що санкції. От його і плющить. Він би теж хотів у Куршевель, але вибрав Путіна і тепер може дозволити собі тільки Пхеньян. Ну а Україна тим часом зробить все для того, щоб ніякі росіяни не змогли собі дозволити Куршевель. Будете всі сидіти у Пхеньяні.
Маргарита Симоньян перевзулась прямо в польоті. Та сама людина, яка хотіла перемогти Україну за два дні, тепер ниє на інтерв'ю, що не буде в так званої Росії ніяких успіхів. В гарячій війні ми переможемо Україну за два дні. Ну що і перемагати, то, господи, ну Україна. Одеса. Я не думаю, що Одеса була би тут. Ну, ми ж не взяли Одесу. Ну якщо візьмемо до інавгурації Трампа, то так. Всім, звичайно, хочеться Одесу, тільки те, що взяли. Послухай, ми ж виходимо не з мрії, а з реальності. Я ж тобі розповідаю про те, що говорить комп'ютер, а не про те, що хотілося б. Ось так знадобилось всього три роки, щоб поставити мрійницю і балаболку на місце. Так можна скоро дійти до того, що і Москва то Росії не особливо потрібна. Так що працюємо, друзі, якщо навіть такі крикуни руського міра, як Симоньян, нити починають, значить, з режимом все справді погано.